До нас гроші не приходять через почуття вини дуже часто. Почуття вини – це настільки глибока штука підсвідома, як я вже говорила, ми дуже щось хочемо. Ну, наприклад, я хочу багато грошей, там певну суму, да, ви там писали 10, 20, 50 тисяч, от 50 тисяч гривень, хай буде 50 тисяч гривень, я хочу 50 тисяч гривень, і я чекаю, що вони прийдуть, а вони не переходять. А чому не переходять? Тому що підсвідомість працює. А чому підсвідомість працює? Тому що підсвідомість – це автоматизація вашої роботи. Що таке автоматизація вашої роботи? Це звичка, яку ви роками напрацьовували. Спочатку це були маленькі, коли ви вчилися, і вам батьки розказували, як поводитись з грошима. Потім ви стали старші, вам соціум розказував, як поводитись з грошима. Потім ми росли, і кожен раз ми отримували ще досвід, ще досвід, ще досвід, який приводив нас до певного розуміння того, що таке гроші. І в нас така, знаєте, тут автоматизація нашої роботи. Тут хоче 50 тисяч, а ззаді почуття вини. І почуття вини виникає дуже часто в нас перед батьками і рідними. Почуття вини, що я не можу заробляти більше, ніж моя мама, чи мій тато, чи батьки, чи сестра, чи дядько, чи тітка. Така от внутрішня неготовність отримати гроші виходить через підсвідоме почуття вини. Та стид або сором абсолютно вірний. Менше маєш, легше спиш, це теж Олександра, власне, є підсвідома штука, і це установки. Це не про почуття вини. А почуття вини – це коли, да, почуття провини, да, Ірина правильно виправила мене. Почуття провини от, є в тому моменті, коли, знаєте, ми з вами не можемо щось собі дозволити, бо ми почуваємося винними. Бо це сором туди само. Нам соромно мати гроші, нам соромно бути кращим, вище. І